Найважливіші події дня очима журналістів служби інформації ер те бе у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Куди подіти енергоощадну лампочку після її використання? Адже через вміст парів ртуті викидати її у смітник небезпечно.
Ми зверталися в Асоціацію міст України з листом, з проханням вийти на рівень Кабінету міністрів з клопотанням про те, що треба щось робити з відпрацьованими енергощадними лампочками.
Місцеві екологи та чиновники, хоча й мають мало важелів впливу, сидіти, склавши руки, не збираються. На Рівненщині фінішувала вступна кампанія дві тисячі дванадцять. Від сьогодні подача документів до вишів неможлива, а вже менш ніж за добу стануть відомі прізвища перших щасливчиків-студентів.
Процес прийому заяв пройшов досить спокійно, не було не виявлено ніяких жодних суттєвих порушень.
Пільгові автомобілі – міф чи реальність? Із двох з половиною тисяч інвалідів краю, які нині стоять у черзі на спецавтотранспорт, цьогоріч своїх залізних коней за міністерськими планами можуть отримати чотири десятки осіб.
На сьогоднішній день в область поки не надходили автомобілі, але планується, вже проплачено вісімнадцять автомобілів.
Перший офіційний матч із гри в американський футбол після майже дворічної паузи готується провести рівненський клуб «Монархи». Нині команда вже отримала увесь необхідний інвентар та розпочала інтенсивні тренування.
А найближчу офіційну гру рівненські монархи проведуть вже у новенькій амуніції тут, на трав'яному газоні рівненського мототреку четвертого серпня. Суперником нашої команди будуть львівські леви.
Енергоощадна лампочка вигідна і безпечна. Доки вона працює, відпрацювавши свій термін, вона стає відходом і є небезпечною, адже всередині містить пари ртуті. Відтак викидати цей елемент побуту у звичайні сміттєві баки категорично заборонено, але поряд із заохоченнями людей до використання енергозбережних ламп у Рівному, як і у всіх інших українських містах, не вирішили питання їх утилізації. До слова, це стосується і використаних батарейок. То чи є вихід і скільки це може коштувати у сюжеті Івана Марчука.
Простому українцеві нині практично ніде подіти енергоощадну лампочку, яка відслужила свій термін, кажуть фахівці. В державі, на відміну від багатьох європейських країн, немає жодного документу, який би регламентував механізм утилізації ртутновмісних світил. Просто ж викинути лампочку в смітник небезпечно.
Пари ртуті – це клас небезпеки, першого класу небезпеки, небезпечна для людини при потраплянні в організм.
І загроза забруднення атмосферного повітря.
Віддати на утилізацію енергоощадну лампочку в Рівному все ж можна. Займається цим товариство з обмеженою відповідальністю «ЕкоХелп». Втім, поки що працює воно лише з великими підприємствами.
При перевірці будь-якого супермаркету, перш за все, ми е, звертаємо увагу на наявність договору е, з тою ж фірмою «EcoHelp». Е, при- е, значить, вони мають, крім того, що е, заведений договір, е, заключений договір, бу- має бути заведений журнал про використання і утилізацію даного виду ламп.
Одну використану лампочку підприємство віддає за п'ять гривень шістдесят копійок. Вартість її утилізації, а проводять її аж у Донецькій області, коштує трохи більше двох гривень. Решта коштів іде на збір, транспортування та зарплату працівникам.
Ми відправляємо на Микитівський ртутно-переробний завод. Називається товариство з обмеженою відповідальністю «Микит ртуті». Кожного місяця чи на місяць два контейнери відправляємо на Микитівський завод.
Два контейнера – це приблизно дванадцять тисяч лампочок, і це тільки від підприємств. Приватні фізичні особи поки що мовчать. Аби заохотити рівнян не викидати ртутновмісні світила у смітники і не шкодити самим собі та довкіллю, товариство погодилося деякий час приймати лампочки від населення безкоштовно.
Поки безплатно.
Втім, працювати у збиток тривалий час товариство, звісно ж, не буде. Та чи погодяться люди платити за те, щоб викинути лампочку, теж питання. Тому нині, кажуть місцеві чиновники, владі найвищого рівня потрібно якнайшвидше задуматись про можливі методи впливу на ситуацію.
На початку літа ми зверталися в Асоціацію міст України з листом з проханням вийти на рівень Кабінету міністрів з клопотанням про те, що треба щось робити з відпрацьованими енергощадними лампочками. І нас повідомили, що працює така секція екологічна, яка буде піднімати це питання. Коли це, звичайно, станеться, наразі в часі ми не знаємо.
Добре знають, що допустити екологічного лиха не можна представники громадської організації «Екоклуб». На грантові кошти вони планують провести у місті шість показових акцій зі збору використаних лампочок та віддати їх на утилізацію. Тим більше, кажуть, люди купили їх дуже багато. Наводять цифри лише з одного гіпермаркету.
З грудня дві тисячі восьмого року було продано більше двохсот тисяч енергоощадних лампочок. У дві тисячі одинадцятому ця цифра сягла вісімдесят тисяч, в цьому році вже сорок дві тисячі.
Іван Марчук, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».
Рішення про оформлення здешевленої іпотеки відтепер прийматимуть в області. Так, для спрощення і прискорення процесу оформлення кредиту в обласних філіях фінустанов діятимуть спеціально створені комітети, повідомляє прес-служба адміністрації з посиланням на заступника голови О Д А Володимира Новака. За його словами, це стосується суми до трьохсот тисяч гривень, тож після подання позичальником усіх документів кредит оформлятимуть оперативно, адже тендерні комітети збиратимуть двічі на тиждень.
Гроші на доступне житло можна одержати на п'ятнадцять років під три відсотки, а тринадцять відсотків за позичальника відразу перерахують бюджетним коштом. Загалом для здешевлення позик жителям Рівненщини в держказні зарезервували понад двадцять п'ять мільйонів гривень. Цих грошей вистачить, аби здешевити придбання квартир для понад півтори тисячі жителів області. І до інших тем. На Рівненщині фінішувала вступна кампанія дві тисячі дванадцять. Від сьогодні подача документів до вишів неможлива, а вже менш ніж за добу стануть відомі прізвища перших щасливчиків-студентів. Найпопулярнішими серед абітурієнтів були три вищі навчальні заклади області – Рівненський гуманітарний університет, Водник та Острозька академія. Цьогорічна вступна кампанія пройшла без особливих ексцесів. Це твердять і представники приймальних комісій вишів, і громадські спостерігачі, і обласні чиновники від освіти. Єдине, на що скаржаться, так це на тимчасові технічні проблеми, які призвели до збоїв у електронній реєстрації вступників.
Слава Богу, вже закінчується прийом документів.
Заступник відповідального секретаря приймальної комісії гуманітарного університету Ігор Войтович уже дозволив собі видихнути з полегшенням. Найвідповідальніший період роботи цілої команди людей, які працюють разом з ним, уже майже позаду. Каже, вступ був напруженим, але за виключенням технічних проблем з комп'ютерною реєстрацією абітурієнтів – безпроблемним. Цьогоріч охочих навчатись у них побільшало. Загалом прийняли понад десять тисяч заяв.
Найпопулярнішими в цьому році була спеціальність психологія, понад дев'ятсот заяв, дошкільна освіта, початкова освіта, іноземна філологія, документознавство, менеджмент. Тобто конкурсна ситуація на деякі спеціальності досить напружена, понад п'ятнадцять чоловік на місце.
Найбільший ажіотаж з прийомом документів був на початку вступної кампанії. Тоді приймали по кількасот заяв щодня. В її останній день коридори вже порожні. Віта приїхала з Дубенського району замінити оригінал документів на копії.
Оригінал забрати, а залишити копію, тому що мені вже позвонили з інституту з Переяслава Хмельницького, там я вже пройшла на державне, а тут ще не знаю точно, тому не хочу так ризикувати.
На відміну від гуманітарного університету, у Водному нині охоче здати документи на вступ чимало.
Відпочивав, не встиг, тому подав документи в останній день.
Вступна кампанія пройшла спокійно, стверджують і в університеті водного господарства і природокористування. Загалом вони прийняли майже сім тисяч заяв від охочих навчатись у їхньому виші. Усе більшої популярності, як і в гуманітарному, так і у воднику, набуває електронна подача документів. Хоча довіряти техніці беззаперечно вони поки не можуть.
Якщо в минулі роки кожна подача фіксувалася відміткою на звороті сертифіката, де при подачі кожна відбіркова комісія могла відслідкувати кількість вузів, то в цьому році це відбувалося через єдину державну базу з питань освіти. І тому в зв'язку із деякими технічними проблемами щодо передачі даних були такі вступники, близько десяти осіб, які був перебір кількості навчальних закладів.
Анатолій Бондарчук є одним з членів громадської організації «Опора». Він спостерігав за перебігом вступної кампанії від її початку і до завершення. Моніторив ситуацію у двох найбільших вишах Рівного – гуманітарному та воднику.
Процес прийому заяв пройшов досить спокійно, Не було не виявлено ніяких жодних суттєвих порушень. Скажімо, були зафіксовані певні технічні трудності в роботі єдиної державної системи з питань освіти, але вони в першу чергу не пов'язані з роботою університетів, а, скажімо, з тим, що система була перенавантажена.
Рівненський медколедж та автотранспортний технікум цьогоріч найпопулярніші серед вступників до вишів першого та другого рівнів акредитації. Загалом, стверджують обласні освітяни, на вступ до вищих навчальних закладів Рівненщини надійшло понад тридцять тисяч заяв. Конкурс на окремі спеціальності склав подекуди понад тридцять осіб на місце. Не втрачають своєї стабільної популярності економічний та юридичний напрямки. Чиновники від освіти стверджують, цьогорічна вступна кампанія якісно відрізнялась від торішньої.
Більшою і високою організованістю, навченістю все-таки технічного персоналу, який працює в приймальних комісіях. Ось тут всі адміністрації вищих навчальних закладів попрацювали, попрацювали упродовж року. Таким чином є можливість говорити, що ну, страшну вступну кампанію, як, якщо якийсь страшний сон ми вже пережили.
Перші результати вступу будуть відомі уже завтра. Списки з прізвищами рекомендованих до зарахування приймальні комісії мають оприлюднити до опівдня. Ірина Веселовська, Дмитро Шамшин, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День». Тим часом «День» продовжує слідкувати за тим, як триває битва за урожай на Рівненщині. Як повідомили нам у головному управлінні агропромислового розвитку в області, урожай зернових та зернобобових зібрали на сімдесяти п'яти відсотках площ, а це майже сто шістдесят дві тисячі гектарів. Аграрії намолотили майже півмільйона тонн зерна при середній урожайності понад тридцять центнерів з гектара. Найкращі показники в господарських підприємствах Млинівського, Здолбунівського та Радивилівського районах. Районів. Тим часом на сертифіковані склади області почало надходити зерно нового врожаю. Також розпочали завозити збіжжя за форвардними контрактами. Нагадаємо, їх уклали тринадцять агропідприємств області. Пільгові автомобілі – міф чи реальність? На Рівненщині у черзі на безкоштовне отримання автомобіля нині стоять понад дві з половиною тисячі інвалідів. Ці люди на свої автівки чекають багато років. Ще у радянські часи інваліди за рішенням медико-соціальної експертної комісії могли отримати «Запорожець» з ручним керуванням. Пізніше замість нього почали видавати дещо комфортніші «Таврії» та «Славути». Нині ж інваліди мають змогу отримати ключі від новеньких «Део Сенс» та «Джилі». Скільки таких автівок доїдуть до Рівненщини, дізнавалась Вікторія Катеринчик.
Рівнянин Феодосій Васєчко вже два роки як має у власності подарований управлінням соцзахисту автомобіль «Славута». Чоловік розповідає, чекати на такого залізного коня йому довелось майже двадцять років.
Черга моя мінялася два чи три рази. Вже було, от підходило. Навіть так було, що я був вже дванадцятий, а потім знов щось черга змінилася.
А коли черга дійшла і до нього, подарунку був безмежно радий. Каже, авто у господарстві завжди необхідне.
Дякувати державі, дякувати тому, тим обставинам, які склались на сьогодні, що я маю не тільки візок, це, що я в хаті їжджу, А таку машину в лікарню треба мені поїхати. Мене син завезе, бо я вже сам за рулем не можу їхати. Продукти з базару, картопля, другі там продукти привозять, допомагають.
А от рівнянка Наталія Колесова своєї черги на безкоштовний автомобіль у певний час вирішила не чекати. Каже, після десяти років надій всі сподівання зникли, коли її сто п'ятдесяту в черзі в одну мить опустили на тисячу пунктів нижче. Тоді й вирішила, що шукатиме транспортний засіб іншим шляхом – через гуманітарну допомогу.
Я є працюючим інвалідом. Зрозуміло, що ти обмежений в доступі. І для мобільності обов'язково потрібен автомобіль. Знайшов людину, яка зробила таку благодійність, подарувала мені цей автомобіль у дві тисячі сьомому році, і я отримала можливість пересуватися не тільки в межах міста, а і за межами нашого міста по Україні, і за кордон.
Однак керувати своїм авто жінка не може, каже, завелике та й не пристосоване, а переобладнувати його на ручне керування невигідно. Відтак їздить ним переважно чоловік. Нині подружжя подумає через гуманітарну допомогу отримати ще один автомобіль, тільки вже на чоловіка, який теж має групу інвалідності.
Не мешало бы, чтобы Наташа тоже сама ездила, э, но уже взять автомобиль с ручным управлением. Э, За границей его можно найти. Мы часто бываем за границей, и у нас уже были предложения и в Германии, и в Голландии. Э, Люди, э, зная нашу ситуацию в Украине, могут э, подарить автомобиль.
Нині в область по лінії гуманітарної допомоги ввезено двадцять сім таких автомобілів. І отримати їх, розповідають в соцзахисті, реальніше, аніж бюджетні, адже кількість бажаючих з кожним роком все збільшується. Так, нині в області у черзі на спецавтотранспорт перебуває понад дві з половиною тисячі інвалідів, а кількість проплачених бюджетом автівок щороку не перевищує і одного відсотка.
За минулий рік у нас по, е, за кошти державного бюджету були, було отримано сім автомобілів. На сьогоднішній день в область поки не надходили автомобілі, але планується, вже проплачено вісімнадцять автомобілів. По плану нам доведено нашим міністерством сорок чотири автомобілі.
Однак отримати довгоочікувану автівку можуть не всі. Щоб стати на облік в органи соцзахисту за місцем реєстрації, а відповідно й у чергу, недостатньо мати посвідчення інваліда. По-перше, в особистому користуванні не повинно бути автомобілів віком до десяти років. А по-друге, потрібно пройти обласну медико-соціальну експертну комісію і отримати низку медичних довідок.
На ел ка ка, там, де цьому інваліду давали групу, на цій ел ка ка подивляться, інваліда оглянуть, і якщо знайдуть медпоказники, що підлягають забезпечення спецавтотранспортом, це серцево-легеневе захворювання в основному і опорно-руховий апарат. І якщо вже вони определяють, що дійсно є таке захворювання, захворювання, що підлягає забезпеченню спецавтотранспортом, ми ставимо його на облік.
Вікторія Катеринчик, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
У цю п'ятницю санепідеміологи скажуть, чи безпечно купатись у Басівкутському озері. Нагадаємо, досі фахівці радили утриматись від плавання у цій водоймі, оскільки останні проби води показали, що кількість небезпечної для людини кишкової палички перевищує норму майже у п'ять разів. За словами завідділу Рівненської міської СЕС Ірини Бондарчук, водойми мають здатність самоочищуватись під впливом різних природних факторів, тому цілком ймовірно, що найближчим часом Басівкутське озеро знову стане безпечним для купання. Журналісти програми «День» слідкують за цією ситуацією. Радісну чи навпаки невтішну інформацію від санепідеміологів ми повідомимо напередодні вихідних. І насамкінець трохи спорту. Перший офіційний матч із гри в американський футбол після майже дворічної паузи готується провести рівненський клуб «Монархи». Місцеві ентузіасти вже придбали необхідний інвентар та проводять активні тренування. четвертого серпня помірятись силами із рівнянами завітають леви зі Львова. Відкрите тренування монархів бачив Роман Свирида.
Right up the middle to Ingram. Touchdown!
Це кадри із матчу Національної футбольної ліги між Новим Орлеаном та Сан-Франциско. До заокеанського рівня гри місцевим шанувальникам американського футболу ще далеко. Втім, саме таких висот прагнуть досягти рівненські монархи. Команда існує в обласному центрі вже сім років. Свого часу рівняни навіть встигли виступити на одному із всеукраїнських турнірів, де посіли п'яту позицію. Згодом монархи припинили активні виступи і лише тепер, придбавши нову форму та амуніцію, ентузіасти американського футболу знову приступили до активних тренувань. Вже наступного року рівненські монархи планують взяти участь у першій лізі чемпіонату України.
Перша ліга, яка буде більш всього, що з наступного сезону поділена на два дивізіони, по чотири команди. В наш дивізіон війдуть Рівне, Ужгород, Львів та Вінниця.
Зараз склад монархів налічує двадцять два гравці, втім команда досі знаходиться у стадії укомплектації якісними виконавцями. А щоб навчитися грати у заокеанський футбол, потрібне лише бажання, каже президент Рівненської федерації Сергій Грицак.
Особливо підготовки не потрібно, тому що американський футбол – це досить таки демократичний вид спорту, там, де будь-яка людина з будь-якої комплекції знайде свою, якби, позицію, на якій буде грати. Нам не вистачає важких гравців, це які будуть стояти в лінії, як в лінії захисту, так і в лінії нападу. Це гравці ну, такі габаритні, метр дев'яносто і за сто двадцять кілограм. Таких дуже мало охочих.
Микола Огороднічук грає на позиції квотербека. Хлопець їздить на тренування із Луцька. Каже, свого часу спробував зіграти у цю гру в Штатах, з тих пір захопився і бажає долучитися до перемог у складі рівненських монархів.
До цього я мав змогу тільки спостерігати за цим спортом тільки по телевізору, інтернету, так як в Україні це є такою собі новинкою, всі грають європейський футбол і мало хто в деталях чув, як це робиться, і тому просто якби сам процес був доволі захоплюючим, а от спробувавши в Америці, мені це сподобалось. Я вирішив, вирішив почати цю справу тут.
Нині рівненські монархи проводять регулярні тренування на мототреці. Вже незабаром тут обіцяють зробити розмітку та встановити ворота для американського футболу. А найближчу офіційну гру рівненські монархи проведуть вже у новенькій амуніції тут, на трав'яному газоні рівненського мототреку четвертого серпня. Суперником нашої команди будуть львівські леви. Роман Свирида, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Це усе на сьогодні. Пам'ятайте, переглянути сюжети цього випуску ви можете на сайті телеканалу ер те бе. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Я ж прощаюся з вами до завтра. Гарного вам вечора. Побачимось.